Смачненькі мариновані помідори в баночки. У всіх господинь є свої рецепти. Я так само маю, ну звісно ж, не один. Консервуватиму у 2-літрових банках. Збираю набірі зелені для закладки. Декілька кілець цибулі, перила, петрушка, базилік, листя смородини, трішки солодкого перцю, два шматочки пекучого, фенхель, лавровий листочок, декілька зернят суміш перців, 2 гвоздики. Складаю відібрані помідори по банках. Люблю ще додавати чорнобривці, вони мені там дуже пахущі. Заливаю крутим окропом і залишаю на пропарювання 10, максимум 15 хвилин. Воду зливаю і переміряю. У двушці 800 мл. Тому я доливаю гарячу кип'ячену воду і підганяю до 3 літрів, щоб зробити правильні розрахунки. А це на 1 літр води 1 столова ложка солі, яка містить 30 грам, тому я сиплю 3. 4 столові ложки цукор, сиплю 12. 2 столові ложки оцту, вливаю 6. Хто не розуміє із моєї розповіді, завжди може почитати в описі. Заливаю киплячим маринадом, перевертаю, закутую. Зима довга, скаже дякую. Буду рада почитати ваші рецепти. Смачного!